Сьогодні у програмі: яка вода потрапляє в одне з озер Рівненського гідропарку? Пробоїни на мосту. Рівненські комунальники відремонтують його вчасно чи чекатимуть нещасного випадку? Усю зиму ми спостерігали, як в одне із озер, яке знаходиться в Рівненському гідропарку, з невеликої підземної труби потрапляє вода. Помітили, що вона не завжди чиста. Шукати правди пішли до тутешніх мешканців, які проживають на вулиці Севастопольській. Біля їх помешкань помітили струмки з водою. Розповів правду нам пан Микола, який намагається боротись не лише із підземними водами, а ще й з сусідами, які роками свої септики викачують прямо на дорогу. Чоловік знає, яка вода і яким чином потрапляє в озеро.
Якось виїжджала комісія, оце зробили трубу, яку провели у водовідведення було від ґрунтових вод в озеро. І зараз оця вся вода, каналізація, він день у день викачує, і вся йде в озеро. А тут оце і підземні води стягуються із цього району, і ще стікають по трубах, з цих будинків стягується вода.
В результаті не лише підземні води, на які розрахована ця труба, а й нечистоти з септиків деяких мешканців вулиці Севастопольської потрапляють в озеро.
Ті люди, які не мають каналізації, користуючись можливістю, безсовісно, чесно кажучи, беруть і зливають, по суті, свої септики от в ту канаву стічну, і вона попадає в кінцевому результаті, ось тут, як ми бачимо картину, в це озеро. Тому фактично це прекрасне озеро майже в центрі міста перетворено просто на гігантський септик. Звичайно, що це неприйнятна абсолютно ситуація, і тут місто має докласти усіх зусиль, щоб це виправити. Інакше ми його просто втратимо в найближчим часом.
Вирішило найкраще б цю ситуацію каналізаційне водовідведення, яке людям обіцяють зробити вже майже 10 років. Роботи навіть розпочались, однак при зміні влади все зупинилось. І якщо не загальна каналізація, то хоча б слідкування за відповідальністю тих, хто зливає свої септики фактично в озеро. Звернення пана Миколи і в санстанцію, і до міського голови, і до управління житлово-комунального управління результатів не принесли. Тепер звертатимемось ми. Міські комунальники не бережуть рівнян. Такі висновки зробити неважко. Варто лише побачити міст на вулиці Степана Бандери. Уся його пішохідна зона вкрита не те щоб ямами, а пробоїнами. Провалитись у ці отвори може не лише дитина, а й доросла людина. Наслідки можуть бути трагічними. Тут доволі високо. Громадський контроль не хоче чекати моменту, коли хтось ненароком втрапить у ці ями. Відповідати ж за здоров'я чи то пак життя рівнян комунальники навряд чи будуть.
Відповідно до правил благоустрою міста, наша виконавча влада повинна усувати таку небезпеку негайно. З цього приводу громадська організація «Рівненський громадський контроль» буде звертатися до управління житлово-комунального господарства, а також зі скаргою до міського голови для того, щоб відповідний об'єкт був приведений у належний стан.
В минулих програмах ми розповідали про ліфт в одному із під'їздів будинку на вулиці Пушкіна, 40. В жовтні 2013 року його відключили на капітальний ремонт. За місяць його увімкнули, щоправда, до кінця січня він працював з перебоями. А потім і зовсім зупинився. Те, що згорів мотор, ми дізнались пізніше. Після звернень громадського контролю побачили, що його замінили. Відтак нині ліфт справно працює та не змушує людей сходами потрапляти у свої помешкання.